Вітаю, друзі! Зима не за горами, і ми знаємо, чого чекати, навчені вже. Хай би світло було всю зиму, але вірогідно його не буде. Давайте вирішимо, як бути в такому випадку, щоб працювати, причому довго, якщо ваша робота пов'язана з П К, ну вірніше ноутом в даному випадку. Почну з того, що ми не будемо задротити, тобто лізти туди, де потрібен великий досвід і деякі знання, типу крутити щось в біосах, робити андервольт процесорів та карти різними прогами, щоб у новачка не трапилось синіх екранів в непідходящий момент, бо не новачок і так це зробить, або вже давно зробив. Як не крути, поки ноут найоптимальніший інструмент для роботи в умовах відключень, хоча б тому, що в них є батарея і певний час можна працювати автономно від акуму. Хоча моя велика зарядна станція і П К заперечать, але це інша історія вже. Відразу поставимо крапки над «і». На троні в нас власники макбуків, так як їх проци і графіка дозволяють довго працювати у фотошопі, чи з монтажем відео, чи просто браузити і працювати з офісом від батареї. Не віриш? Зайди в коменти почитай, сто відсотків хтось напише про свій Mac. Хоча більшість людей все ж таки Windows-мени, чи не так? Ноутів же ж на Вінді мільйон модифікацій з різним залізом і автономністю. Традиційно ноути на Ryzen трохи автономніші, але Intel все ж трохи краще адаптовані під професійний софт. Саме тому я маю намір перейти на Intel. Якщо ти також Intel Boy і плануєш оновити П К, то ти за адресою. В telemart точка U A безкоштовно збирають і налаштовують П К всім, хто обрав процесор Intel. Будь-який Intel від найбюджетнішого до топа дванадцятого, тринадцятого або чотирнадцятого покоління. І якщо тобі зберуть таким чином в магазині, ти не будеш паритись про гарантію та брак, бо під час збірки Телемарт перевіряє усі комплектуючі. Комп збирають досвідчені експерти і досвід неабиякий, адже у вересні Телемарту чотирнадцять років стукне. Ти отримуєш П К вже з Windows та встановленими дровами і гарно укладеними кабелями. І щоб отримати послугу збірки безкоштовно, обирай Intel як базу для свого П К і дотримуйся інструкцій зі сторінки за посиланням під цим відео я лишу. А якщо ж ти не хочеш чи не вмієш підбирати комплектуючі сам, то експерти telemart точка U A залюбки допоможуть тобі з цим, тож не цурайся, переходь, звертайся. А у мене ж, як приклад, ноут, що вже був на огляді, Acer Predator Helios Neo шістнадцять з картою сорок шістдесят та доволі потужним Intel ай сім чотирнадцять шістсот п'ятдесят ейч ікс, тобто машина звір і дасть фору багатьом компам. Це такий собі приклад вдалого ноутбука, особливо для наших реалій, бо і батарея дев'яносто ват годин і багато режимів, в тому числі і для економії. Але давай про головне. Я казав і кажу, що купувати ноут в Україні зараз, то обов'язково з підтримкою Power Delivery. Це такий собі вхід і одночасно вихід ю ес бі Type-C, що підтримує зарядку. Більше того, у мене тут два порти Thunderbolt чотири, що крім Power Delivery ще й дуже швидкі і передають відео на монітор, паралельно заряджаючи ноут від монітору. Так, так, тобі не почулося, заряджають від монітору. А також через них вже ноут може заряджати і смартфони, і планшети, чи ще щось швидкою зарядкою, якщо дуже треба. Та головне, що подібний ноутбук може заряджатися елементарно від павербанку навіть з підтримкою Power Delivery. Павербанк я купив собі відразу з прицілом на ноутбук, це як приклад.
Він видає сто сорок ват максимум і має ємність двадцять сім тисяч міліампер. Взагалі менше двадцяти тисяч для ноута це ні про що. І чим більше, звісно, тим краще. А ще краще, коли є якась навіть невелика зарядна станція. Тим не менш, у вимкненому стані зарядив ноут від нуля до ста від павербанка, отримавши дев'яносто один відсоток заряду. Нагадаю, батарея в ноута дев'яносто ват годин, тобто павер на двадцять сім тисяч міліампер віддав приблизно вісімдесят одну ват годину, що досить непогано, адже ка пе де не сто відсотків. Тобто майже вдвічі можна збільшити роботу ноута навіть з таким павербанком. Відповідно, павер на тисяч шістдесят майже утричі може збільшити час роботи такого ноута. Але заряджати його краще у вимкненому стані для економії, або конкретно цей ноут можна перевести в екорежим під час зарядки від Type-C. Тоді він не розганятиметься і працюватиме економніше навіть під час роботи від Type-C. Але ти скажеш, у мене є ноут і Power Delivery там і не пахне навіть, що тоді робити? Адже від розетки двісті двадцять станції ноут бере набагато більше. От як в мене рідний блок на триста тридцять ват, а в повному навантаженні, коли він і заряджає ноут, ще й гру запустив, триста сорок ват бере. І працюватиме станція в такому режимі мізерно мало. Ноут бере чимало і ще й на перетворенні в двісті двадцять вольт ідуть більші втрати. Останнє запам'ятай. Отож, продаються на Аліку за баксів шість десять ось такі ю ес бі сі тригери на сто ват. Втикаєш в станцію або в потужний павербанк, є перехідники під різні ноути в комплекті. Правда, про всяк випадок почитай десь про свою модель, щоб перехідник потрібний був і точно заряджався. Або пробуй на практиці, бо це недорого. Посилання на все з відео лишу в описі, шукай там, але значно менше так буде споживати ноут, ніж через адаптер двісті двадцять. Окей, маємо станцію, маємо ноут з Power Delivery або ось таким от ю ес бі сі тригером. Станція невелика, бо ти сам знаєш, скільки великі коштують. Ну ось дивись, до прикладу, ти хочеш повноцінно працювати як за компом, з великим монітором, клавою, мишкою, навіть з двома моніторами. Я як власник П К з двома моніторами засвідчую, що так працювати значно, ну просто в рази легше і швидше. Підключаємо монітор у вихід двісті двадцять в станції і бачимо, що споживає монітор двадцять два вати. Блок живлення в нього, до речі, зовнішній, а у мене від безперебійника для роутера завалявся ось такий огризок шнурка ді сі ді сі. Якраз таки і підходить монітору, і в станції є такий вихід на дванадцять вольт десять ампер. Гріх не спробувати, цікаво, вистачить? Коротиш, але якось дістанемо. Вмикаю. Ух ти, працює. одинадцять ват. одинадцять ват, Карл. вісімнадцять з лишнім годин може працювати монітор, як показує станція. А станція в нас всього на двісті п'ятдесят шість ват годин ємності. І бере він рівно вдвічі менше, ніж від розетки. Пам'ятаєш, було двадцять два вати через блок. Але я ще трохи здивую. Це монітор, коли шукає сигнал, на сто відсотків яскравості працює. А коли в нього п'ятдесят відсотків, то це вісім ват всього споживання. Як економ-діодна лампа. А все чому? Правильно, інвертор перетворює двісті двадцять вольт З банок в три і шість вольти. Звісно, йдуть втрати. Потім знову блок живлення монітору перетворює з двохсот двадцяти на дев'ятнадцять вольт. Знову втрати. А от з виходу дванадцять вольт станції напряму втрати мінімальні, і це множить час роботи аж на два. Тільки, на жаль, не всі монітори так можуть, в кого блок всередині тільки двісті двадцять вольт. Печаль. Або от мій ем ес ай-евський монітор також має вхід ді сі, але в нього двадцять один вольт, і все, станція його не тягне, ніяк не реагує. Ну окей, давай додамо доволі потужний сучасний ноут. Кабель має бути сто ват. На Аліку такі кабелі коштують копійки. Заживлюємо. Лишається підробити монітор через ейч ді ем ай, бо Type-C тоді ще не робили. Вуаля! Я зімітував робоче місце екстра класу. Акум ноута заряджено поки не повністю, тому і на заряд трохи витрачається зі станції. І споживає так наша система вісімдесят ват. В ноута від акуму або зарядки через Type-C два режими є – збалансований і економ. А от від розетки є набагато продуктивніші режими, це само собою, але активація економ режима в моєму випадку не зменшує споживання. Банально, бо ноут досі заряджається.
A few moments later.
А ось я вже зарядив ноут на сто відсотків, виставив яскравість обох екранів на п'ятдесят відсотків і споживає все це діло на робочому столі лише п'ятдесят-п'ятдесят один ват. Повного заряду станції так вистачило б не менше ніж на п'ять годин роботи. Запускаю YouTube на другому моніторі п'ятдесят сім ват, десь на п'ять-сім ват всього збільшилось споживання. Ну, я думаю, ти зрозумів, чому ноут треба тримати зарядженим перед відключенням світла. Банально, щоб на заряд його батареї від станції не йшла зайва енергія. Перехід в економ режим ще трохи зменшує споживання, тож ці всі режими в ноутах не для галочки. Йдемо далі. Припустимо, ти вже поробив всю роботу і тобі хочеться пограти, а світла немає. Ну давай глянемо. Цей ноут, коли живиться від станції і бачить сто ват входу, дозволяє грати. Не як від батареї, а потужність відчутно більша. Не кожен ноут так вміє, бо шістдесят п'ять було б вже малувато. Якщо трохи понизити теж трасування, то на високих налаштуваннях можна спокійно грати навіть в кіберпанк. Правда, я помітив, що без трасування променів ноуту легше і лінія часу кадрів спокійніша, тобто підфризів менше і кадрів ще більше. А давай відключимо живлення сто ват. І відразу бачимо потужну просадку спочатку, а потім ноут намагається тримати комфортних шістдесят кадрів в цій грі від однієї лише батареї. Правда, важко йому, мало йому батареї на таких налаштуваннях, гра частенько фризить. Тому або треба понизити графіку на середину і без трасування, або давай йому сто ват від павербанка чи ноута, і буде щастя. Спеціально для цього відео дістав ще один новий монітор, щоб ще й був однієї лінійки з ноутом. Це дуже козирний о лед монітор, ще й два ка, ще й двадцять сім дюймів, двісті сорок герц, ще й десять біт кольорів. Ви розумієте, на що я натякаю? На професіоналів або любителів шикарної картинки. Ну, по-перше, я думаю, що в них буде зарядна станція велика і їм буде пофіг. Але ж все одно цікаво, бо споживають такі монітори більше, ніж мій скромний Full ейч ді двадцять чотири дюйми, котрий здатен працювати від восьми ват.
Але головне, чому я взяв його, в нього є Type-C, котрий може приймати картинку з ноута і паралельно заряджати той же ноут потужністю сто ват аж. В минулому відео я показував монітор, що дає шістдесят п'ять ват, але повний кайф — це саме сто ват. Отже, тридцять ват споживає сам монітор, а якщо він живить ноут, то сто — сто двадцять ват. Це на яскравості обох п'ятдесят відсотків. Програвання відео надто картину не змінює. Режим ноута не економ, а збалансований. Що ж, десь на майже дві години в такому режимі вистачить станції, зарядженої на сто відсотків. Це набагато менше, ніж у попередньому випадку, але набагато більше, ніж якби і ноут, і монітор були підключені до розетки двісті двадцять.
А коли акумулятор заряджений на сто відсотків, то трохи більше ста ват бере все це діло.
Така схема також працює, плюс що до такого монітору, скажімо, в офісі не потрібно буде носити великий і важкий блок живлення. Монітор сам живиться, соточку ват дає ноуту, можна і пограти, і попрацювати, плюс, плюс. Хоча це і не так економно, але ж не всі будуть такі от маленькі станції юзати. Хтось буде і більше юзати, а хтось взагалі без станції обійдеться, чи не так? Що ж, хочеться підбити висновки. На ноутах переходимо на екорежим, він понижує частоти, вимикає все зайве і довше живе. Особливо, якщо у вас офісна робота чи просто перегляд відео. Друге, по можливості якнайменше користуємося виходом двісті двадцять вольт в станції. Так ми менше втрачаємо на перетворенні в двісті двадцять вольт. Максимально користуємось дванадцятьма вольтами і ю ес бі. Це стосується не лише ноута, а й якогось там освітлення, наприклад. Третє, якщо в тебе невелика зарядна станція, то ти, звісно, можеш докупити до неї сонячну панель. Якщо світла не буде, скажімо, цілий день, або два, або навіть три, не дай Боже, дні, то ти навіть взимку зможеш вийти і підзарядити зарядну станцію. Є різні варіанти на Аліку, я особисто пробував розкладні гнучкі сонячні панелі, не дуже сподобалось, слабко. Але от звичайні панелі у складному форматі — це цікавіше. Буду купувати собі подібну до цієї станції. І от саме так без зв'язку точно не лишитися. ка пе де в сонячних панелей далеко не таке, як заявлено, тож бери ближче до максимуму, котрий може спожити твоя зарядна станція. Четверте, якщо вибираєш Powerbank, то дивись, щоб Power Delivery було сто плюс ват, якщо це для ноутбука. І через той же ю ес бі сі тригер, про який я згадував, ти зможеш заряджати практично будь-який ноут. І звісно, бажано чим більша ємність, тим краще. Але дивись, може тоді вже невелику портативну станцію краще взяти. По суті, різниця лише в наявності чи відсутності інвертора і розетки двісті двадцять вольт. А якщо це зарядна станція, то вибирай на залізофосфатних акумах, вони набагато довше живуть і не горять так, як більш дешеві інші типи акумів. І п'яте загальне. Якщо купуєш ноутбук, не полінись заглянути в характеристики. Батарея має бути бажано вісімдесят сто ват годин, якщо мова про середні от такі от ноутбуки. Якщо це комп'ютери, то знову ж таки сучасні Ryzen більш енергоефективні зазвичай, ніж сучасні Intel. Це станом на кінець літа двадцять четвертого року. Але Intel можна прикрутити апетит в біосі, обмеживши павер-ліміти до стокових, скажімо, шістдесяти п'яти ват, і все буде окей. Ось дивись для порівняння. Цей монстр Stalker П К з Intel i дев'ять чотирнадцятого покоління і ар ті екс сорок дев'яносто в повному навантаженні споживав мене навіть більше одного кіловату в піку.
В той же час, коли наставали перші відключення і ми не були до них готові, я поставив свій П К процесор Ryzen з вбудованою графікою і ще й в біосі виставив максимальну економію енергії. Дійшло до того, що весь П К з монітором споживав лише шістдесят-сімдесят ват, і я міг працювати дві-три години від дохлого кислотного акума і від інвертора на шістсот ват. А зараз зарядна станція і сонячна панель дозволяють працювати мені Non-Stop цілий день. Але якщо тема відео зайде і це відео набере п'ять тисяч лайків і переглядів тисяч п'ятдесят, я зроблю другу частину. Ті ж самі лайфхаки для роботи за П К в блекаут. Тож став лайк, підписуйся і до зустрічі!